Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». В теперішні важкі часи актуальним є питання, чи може в нашій країні трапитися голод. Ми звернулися до українських аграріїв, щоб дізнатися, які справи дійсно на цьому фронті. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну був зупинений попередній експорт зерна з регіону Чорного моря. Також порушені відпрацьовані логістичні напрямки. За висновками американського політолога та геоекономіста Пітера Зейхана, цього року за видалення четвертого за величиною експортера пшениці у світі півмільярда людей не доїдатимуть, а наступного року ця цифра може потроїтись. Ці висновки дійсно не радують. Щоб дізнатися з перших вуст, як справляються наші українські аграрії з проблемами, що створила війна, ми завітали до офісу Романа Тарасевича. Його фермерська діяльність, не дивлячись на певні професійні труднощі ще за мирних часів, поступово набирала оберти. І зараз це вже спільна праця династії Тарасевичів. Зі слов голови підприємства, він завжди прислухається до порад сина. Від цього тандему виходить добрий результат. Але тепер, на жаль, в нашу країну прийшла страшна війна, котра руйнує найкращі досягнення українців у різних галузях.
Мы переживаем не самое лучшее время.
Ми переживаємо не найкращий час. Задачі поставлені, ми їх виконуємо, але у зв'язку з війною, що у нас триває, сільське господарство не на підйомі, якщо м'яко казати.
Задачи поставлены, стараемся их выполнять, но в связи с войной, которая у нас происходит, сельское хозяйство не на подъеме, так мягко говоря.
В нас зараз трапився обвал цінової політики, порушена вся логістика у зв'язку з тим, що є тимчасово окупована територія – це Маріуполь, Херсон, Бердянськ.
У нас сейчас ценовая политика вся обвалилась, логистика вся нарушена.
Той товар, що уходив у нас через порти кожного дня, він застряг.
В связи с тем, что есть временно оккупированные это ЖД транспортом небольшая часть и транспортом застрял, но они не справляются, к сожалению,
Лінії вивозу, залізничний транспорт та частково автомобільний транспорт. Вони не справляються, на жаль, з таким великим потоком, але стараємось.
с таким большим потоком. Стараемся, стараемся.
Головне питання, на котре ми бажали почути відповідь, чи є запаси у нашого українського народу, бо крім того, що немає змоги продати продукцію за кордон, було вже вкрадено в Україні багато пшениці Великою імперією.
В принципі, врожай цього року був непоганий, все це зараз лежить на складах.
В принципе, урожай был в этом году неплохой, продукт лежит на стоне, как бы все это сейчас лежит на складах.
Внутрішній ринок України, на мою думку, ми забезпечимо на 100%.
Внутренний рынок, мы, я думаю, что в Украине обеспечен на 100%, то есть вся продукция, которую мы выращиваем, она применяется на хлеб.
Вся продукція, що ми вирощуємо, вона використовується на хліб, на масло. Я вважаю, що ми будемо у достатку.
Думку батька підтверджує і син. До речі, він має фахову освіту у аграрній галузі, що отримав свого часу у Польщі.
Наш день починається з села, з бригади, роздаємо різні рознаряди. Зараз будемо збирати кукурузу. Продовжуємо працювати в тому же плані, але трохи з війною, з окупацією наших територій, з окупацією нашої ріки Дніпро, трохи ускладнили нам Ситуацію з вивозом наших врожаїв. Ще минулорічні врожаї лежать у нас на складах, але ми стараємось, якось вивозимо, будуємо якусь логістику і працюємо над тим. І маємо надію, що вже за недовго військові звільнять наші території і продовжимо працювати ми в тому плані, як і було раніше. І все буде добре.
Мы закончили уже на сегодняшний день полностью посевную кампанию озимых культур.
На сьогодні ми завершили посівну кампанію озимих культур. Висіяли ріпак, висіяли пшеницю та ячмінь.
Отсеяли репак, отсеяли пшеницу, отсеяли ячмень.
Тепер заходимо у зиму, підготовлюємо ґрунти, щоб навесні сіяти ярові культури.
Теперь заходим в зиму, подготавливаем грунт.
Йдемо згідно плану, чекаємо на перемогу, щоб швидше це все налагодилося.
Ждем победы для того, чтобы быстрее это все наладилось.
Все буде добре.
Все будет хорошо, все буде Україна. Зараз я вам пропоную поїхати до нас в хазяйство і подивитись самим, як іде у нас праця. Якраз сьогодні вийшов комбайн, і ми почали уборку кукурудзи, поэтому ласкаво просимо.
Милуватися зеленими широкими ланами, спостерігати за тим, як збирається врожай, вірити в те, що ми, українці, дійсно незламні, і на власні очі бачити, що у нас є певний запас продуктів, дуже приємно. Ще навесні ми відвідували фермерське господарство Романа Тарасевича, бачили весняні посівні роботи, котрі давали впевненість у майбутнє нашим глядачам. І на початку війни Роман Анатолійович казав, що не треба розгойдуватися зі сторони в сторону від страху війни, треба просто добре робити свою справу.
У господарстві ми працювали не один день, не один рік.
Хозяйство.
Ми дотримувалися сівозміни. Застосовувались різноманітні добрива, азотні, складні. Зараз, на жаль, робимо це вибірково, бо війна і дуже змінилася цінова політика. Поки так.
Пока вот так.
Земля жіночого роду, вона вимагає до себе поваги та уважного відношення. І як кожна жіночка, якщо не буде цього достатньо, то не буде й діла.
К ней надо относиться, к земле, бережно, любить, наверное, это дело все и не видеть только деньги.
До неї треба відноситись дбайливо, мабуть, любити це все робити, не бачити тільки гроші. Можна рік заробити, два заробити, а врешті-решт вона перестане бути родючою і всі залишаться з нульом.
Можно заработать, два заработать, а в принципе потом все, что делается, обдуманно, грамотно,
Тому все, що робиться, робиться обмірковано, грамотно, з науковим підходом. Ми працюємо не перший рік. Договір з пайщиками закладаємо на 10 років, і ми прийшли сюди не для того, щоб висмоктати все корисне з землі та заробити на цьому. Це бізнес, ми ведемо планове господарство, робимо аналіз ґрунту, коригуємо склад мікроелементів. Ми просто цим живемо.
Ну, мы этим живем.
Безумовно, професійне поводження з довкіллям дає шанс на майбутнє.
Мы сеем горох.
Ми засіваємо горох, бо він є добрий попередник до засівання інших рослин, бо збагачує ґрунт азотом, після нього сіємо рапс, після рапсу зернову групу, соняшник і так все по колу.
Горох является хорошим предшественником, так как обогащает почву азотом. Горох, после гороха сеем рапс, после рапса зерновую группу, подсолнечник и так все по кругу.
Агротехнічних правил треба дотримуватися. Кожна рослина має певні потреби у мікроелементах.
К примеру, рапсу нужен кальций, сера, мы очень подбираем удобрения.
Наприклад, рапсу треба кальцій, сірка. Ми підбираємо спеціальні добрива.
Пристосування до особливостей клімату у нашому регіоні теж потребує певних зусиль.
Запорожская область, участок зимы, является зоной рискованного земледелия.
Запорізька область – зона ризику для землеробства. Велика проблема – висока температура влітку та замало опадів.
У нас сделаем, потому что если рассматривать, к примеру, туда более севернее, север Украины, туда восток Украины, там норма осадков годовая больше, наверное, 500 миллиметров.
Тому ми намагаємося зробити систему зрошення на всі поля, поки це ще триває. У північних районах України опади досягають 500 мм. У нас це 380-420.
У нас средняя 380-420, как бы мало.
І цього замало. Кукурудза у нас вирощується на площі 250 гектарів.
У нас есть здесь два вида полива.
Тут ми зробили два види поливу.
То есть один полив это верхний.
Верхній – французька технологія і також крапельний полив. У цьому році, хоч і війна, ми збільшили площу поливної території.
У нас стоят французские, ну, не фрегаты, а деки они называются.
На мій погляд, крапельний полив більш ефективний, хоч і дорожчий.
Это верхний полив.
З огляду на результат, там, де був верхній полив, було зібрано 90 центнерів з гектару, а там, де був крапельний полив, більш ніж 100.
И есть капельный полив. Поливе средний у нас получился порядка 90, а на капле получилось больше 100 центнер с гектара.
Наприкінці нашого екскурсу по фермерському господарству ми завітали до ангару, де зберігається золото нації.
Тут на складах ми зберігаємо пшеницю ще врожаю 2021 року. Це багатство нашої країни. І чекаємо, коли відкриють нам повноцінно порти, повноцінно, щоб ми могли наше багатство поділитися нашим багатством з іншими країнами світу. І надіємось на краще.
І, безумовно, цікавило питання умови зберігання пшениці у ангарах.
Зараз ми знаходимося на одному з наших складів, де зберігаємо пшеницю. Тут ми маємо десь коло 1000 тонн. І завдяки тому, що ми виконуємо технологічні процеси, пшениця може зберігатися тут декілька років і нічого їй не буде.
И плюс
І плюс ми її кладемо через певний час, перекидаємо з певним інтервалом, щоб пшениця дихала та не злежувалася.
обезлеживалось.
Які ж запобіжні заходи у боротьбі з гризунами використовують фермери, бо цього року може зрости їхня кількість, як завжди траплялося у воєнні часи.
Каждый год перед тем, как идет сборка урожая, мы обрабатываем склады, дезинфицируем их, и все это как бы потом кладется туда.
Кожного року ми обробляємо певними препаратами склади, дезінфікуємо. Тільки після цього завантажуємо пшеницю. Періодично проводимо дослідження, це певний спеціаліст робить, та закладаємо таблетки від шкідників.
Периодически проводим, идет превышение, то, естественно, тоже доходят люди, раскладывают таблетки, травим.
Це робиться навесні, восени та взимку. Про якісне збереження нашої продукції ми піклуємося весь час.
Важливо знати кожному українцю, що наша українська продукція годує весь світ. Тому після перемоги ми посприяємо, щоб наша продукція заполонила ринки, світові ринки сільськогосподарського продукції.
Людина відповідальна у своїй справі, відповідальна у всьому. Два рази на тиждень ці фермери везуть продукти у сіру зону для наших воїнів та місцевих мешканців, що залишилися у скрутному становищі. До того вони разом з благодійною організацією «Спорт Округ» купили для ЗСУ 5 автівок і не збираються на цьому зупинятися. Отже, до побачення.